Ситуації на Луганщині. Є інформація від Інституту війни, що Росія перекинула на Луганщину нову військову техніку. Що вам про це відомо і наскільки масштабну партію перекинула Російська Федерація на цьому напрямку?
Ну, мені відомо те ж саме, що відомо з засобів масової інформації. Значить, інших даних я, на жаль, не маю. Ну і це зрозуміло, тому що йде війна, і такі питання потрібно вирішити тільки тим, хто займається безпосередньо веденням бойових дій. Що хочу сказати, те, що Росія посилює Луганський напрямок, північ Луганського напрямку, то це для нас є саме тим, про що я казав раніше, загрозою, значить, яка може бути для нас не дуже приємною, в зв'язку з тим, що в такому вигляді вони можуть сформувати там відповідний резерв або оснастити його додатково технікою, укомплектувати і наступом всіх військ в напрямку Куп'янська прорватися через нашу оборону між, будемо сказати так, між Харковом і Куп'янськом і вийти на річку Оскол. Значить, таким чином, якщо їм паралельно вдасться це зробити і на півдні, в районі Кремінної вийти на Ліман, то тоді наше угруповання військ буде притиснуто до водосховища Оскольського. І опиниться в такій самій ситуації, як опинились їхні війська в Херсонщині, коли ми їх там притиснули до Дніпра. Тому тут є небезпека, безумовно, цього питання, і вони цю небезпеку знають для нас і намагаються її використовувати. Тому і активні бойові дії розпочалися на тих напрямках, на що я назвав.